Перекрасивезний ягуар f pace У нас в продажі Jaguar Led Technology. Jaguar LED Technology. Дуже симпатична мордашка. У нас є спартроніки, є такі диски на склахосплавні 20-го радіусу. Дуже преміальна музика. Меридіан. Пам'ять сидінь, електрорегулювання. сидінь. дуже охайний стан салону. Все Всередині, всередині шкірений мультикермовахайном останні. Атос, і задачки, дождю, патрулью, пересточки, електронна приборочка. Ось така в нас, мультимедіа. В мультимедіа у нас мультимедія. В мультимедії у нас присутня і камерка заднього огляду, і навігація, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, клімат-контроль офігенний. Що у нас? така ось, бачите? Коробочка передач, коли ви заводите, вона видвигається і їде. Переключення режиму, еко-драйв, спорт, автохолд, круїз-контроль, електроручник, два підстаканники, ось такий підлакітник з прикурюванням, USB-CD. Як тільки захочете. Ось така у нас панорамка величезна на весь дах, можна її закрити, відкрити, повністю відкривається, повністю закривається і дуже хайний стан салону. Позаду також ми маємо дуже багато місця. Подивіться, ось такі у нас оп оп підлокітник з вами ніша для речей. Можна електрорегулювати спинками. Я просто нажимаю на кнопочку, вони регулюються, бачите? Їздять туди-сюди, туди-сюди. Повний привід, 2 літра дизель. Електропривід багажника. Багажничок у нас відкривається з кнопочки. І також він закривається. Бац! І відкрився. Є шторка, є великий багажник, Доволі таки сидіння можна відкинути з крючочка. Потім ми маємо ось таку запасочку. 19-го розміру запасочка вона виглядає, як це пів цього багажника. Так, ну що казати? 16-й рік, пробіг 155 тисяч. Ціна у нас буде 18 тисяч доларів. Друзі. Я думаю, це дуже хороший варіант. Дуже економний, хороший моторчик у нас і зустрічає дуже симпатичний низа. Ягуар F-Pace. Автопоєнт. Придбай якісне авто.